І призначив Господь велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. І був Йона всередині цієї риби 3 дні та 3 ночі. І молився Йона до Господа, Бога свого, з утроби тієї риби, та й казав: Я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідь дав він мені. Із нутра шеолу кричав я, і почув ти мій голос. І ти кинув мене в глибочінь, у серце моря, і потік оточив був мене. Усі хвилі твої та боруни твої надо мною пройшли. І сказав я: Я вигнаний з-перед очей твоїх, проте ще побачу я храм твій святий. Вода аж по душу мене обгорнула, безодня мене оточила, очерет обвиває кругом мою голову. Я зійшов аж до споду гори, а земля її засуви стали за мною навіки. Та підіймеш із ями життя моє, Господи, Боже ти мій, як у мені омлівала душа моя, Господа я спогадав, і молитва моя ця до тебе долинула, до храму святого Твого. Ті, що тримаються марних божків, свого милосердного кидають. А я голосною подякою принесу тобі жертву, про що присягав я, те виконаю. Спасіння у Господа. І Господь звелів рибі, і вона викинула Йону на суходіл.